Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. От. Не знаю, як у вас, а у нас нарешті зима, нарешті зима. От, уже і морозець, і вже сніг сипе. Ну це вже за сьогодні друга спроба, бо вже один розтав, от, другий насипався і так потихеньку йде. От, через що ми так плавно входимо в фазу зими. Бо по моїм прогнозам, от, я думаю, що все-таки зима буде в лютому, я думаю, в березні, от, а там уже, може, і діло до весни буде. Але це вже не страшно, день вже прибуває, от, вже теплішає, от, через що, ну як, світлішає точніше, це вже набагато легше. Іде якраз вечірнє годування. От. Сьогодні малятка, бачите, вон Марися їм розкладає їсти. От, дертичку репають. От, бачите, який сварожик ось вже дядько. Роги, які в нього вже тут вибиваються, красиві. От, ось мої тут дівчульки. Багато питань, хто не дивився відео і не чули, от, відносно моєї живи, то жива, я вам скажу, в порядку. От, ось вона стоїть, дивиться на вас, то відповідно, от, все в неї гаразд, вона вирос. Це теличка, яка була прооперована, от, через що все в неї нормально. Ось, бачите, моя ромашка. Чекаю на результати по А два А два діагностиці. От, подивимося, що там буде. От. Да, ромашка вже вагітна. Чекаємо на дитятко від Ярила. Я думаю, теличку народить. Це буде прикольна теличка, мені так здається. Бачите, які вона така от цікава. В цьому плані в неї рожки, бачите, наче такі, от вони, ну, рівненькі, а тут хоп, такий заокружечок такий, де бачите, так от прикольні. Як виростуть, будуть такі, вона широкорога така. О. Ці ось теж мої бутусики їдять. Бутусики їдять. І ось мої дівчульки теж снідають. Бачите, чи вже вечеряють, кажу, снідають. От. Але повичищали, попідстеляли. От, все в нас тут потихоньку готується. От, і смакується, да? Добра дертичка, зараз будуть пити сироваточку. От. Але сьогоднішнє відео я хочу вам показати саме про таку універсальну машину. Універсальну машину. Дивіться, яка була зроблена нами соска. От, ви бачите, звичайний ящик, звичайний ящик для молока, от, який ми переробили, переробили і зробили, бачите, таку універсальну соску на шість, От, на шість телят. От, чесно вам скажу, думав купити таку поїлку гуртову, от, соскову, але ціни такі, чесно, фонарні. От, починаючи там п'ять, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, п'ятнадцять тисяч. От, і чесно, я так подумав, що його можна зробити спокійно самому. От, купив ящик, от, купив ящик, взяв оці ось соски, вони продаються в вільному доступі. І фактично попрорізали коронки, взяли, попрорізали дірки на четвірку. От, і фактично поставили ось о, е, соски, поприкручували. Ось дивіться, вони зараз п'ють тут, вони зараз тут п'ють, випивають усе. І все, і вони п'ють сироваточку, от, щасливі, да? О, Манька. От, і все, бачите, кожному своє містечко, тут п'ять-шість, якраз і шестеро теж добре стають. От, і телятка напиваються сироватки в волю, не треба бігати з цими відрами, не потрібно бігати з цими відрами. І я вам скажу, ну, задовбувати їх тими, хто підходить, то п'є, то не п'є, вони стали, кожний випив. Ось дивіться, вже все випили, все досить просто. От, от і все. Зараз вони дочмакають, все, закінчилося. Все, закінчилося, малявки. Опа! Ху-ху! Ой, молодці! Ой, молодці мої! Молодчики! Молодчики. От такі молодчики. Ну що, бачите, досить проста у виконанні. Досить проста у виконанні. Ось о, на рівній відстані зробили чотири. І ось о, по боках іще по одній. Доробили і вийшло шість. Спокійно зробили саме таке звичайне кріплення. Зробили саме звичайне кріплення. Кріплення ось о, яке бачите, зробили такі, приварили язики для того, щоб вішати. Зробили ось отбойник, от, щоб якраз воно не переверталося, був упор для телят. І фактично, бачите, все чітко вийшло. От. Тут так само, зараз і цим ось бутусам дамо, тут уже буде на шість, на шість порцій, тому оп, о, на шість порцій. Чітко поставили, придержали буквально хвилинку. І бачите, шестеро теляток чітко стають, чітко стають і чітко п'ють. Бачите, все без всяких проблем. О. Регулюємо їм подачу сироватки, точніше вони самі випивають свою норму, тут до п'яти літрів сироватки в день. Ось бачите, вже який став Марсик, от уже такий дядько. От, ви бачите, вже дівчатка тут п'ють спокійно собі сироваточку. От, після цього випоїли, помили, поставили, все дуже просто у виконанні і використанні і без проблем.
Все. Бачите, вже випили тут буквально три хвилини і все готово. От, бачите, все. Понапивалися. От, все понаїдалися. І все в порядку. Тепер вони спокійно собі їдять сінце, їдять дертичку. От. І тільопсілі щасливенькі. Так воно все у нас відбувається. Ці теж дами, бачите, топчуть дертичку, стоять, красуньки мої. Бачите, минулого разу знімали відео, от, відро було, ну, майже повне. Бачите, зараз уже пів відра лейкамера з'їли. От, досить зручна штука. От, і якраз уже, я дивлюся, потихеньку скоро даха буде гулять. От, уже будемо її парувати. На цьому тижні потрібно перевести буде вже сперму, бо в мене вже сперма закінчилася. От. Цю вже, та я думаю, завтра проректалю подивлюся. От уже має бути термін у неї півтора місяці. От, думаю, що вже Мотря має бути вагітною. Да, дівчата? Ой, ви сируха мої. Ви мої сируньки. Вкусне сінце, да? А нам номочка. Дуже смачне сінце. Мої, да? Вкусне. Я люблю, каже, сінце. Ой-ой-ой. Вкусне, вкусне. О, да, ночка. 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 Отакі дівчатка вечеряють. Хай вечеряють. Сінце їм положили. Добре їдять сіно. Я вам скажу так, як сказав би, навіть дуже добре їдять сіно. І дуже добре їдять дертичку. Зараз повиїдають усе. І будуть о, от такі, от такі хулігани. Це вже потрібно буде, планую, може на наступному тижні. Зроблю, пересортую їх. От бичків вже від теличок повід-, ну, повідбираю, повідділяю, щоб вони вже себе стояли групами такими, якими вони будуть йти на паровку. От, чітко, щоб повитримувати все. От уже вон персик, бачите, який підтягнувся вже, який боєць. От, заберемо персика, заберемо Марсика, заберемо е- сварога, заберемо, він виглядає, рід. От, і все їсть заберемо.
Бичка, і всі вони підуть сюди вже в цю групу. От, до бичків, щоб вони вже однією групою стояли. Тут потрібно буде е, годівничку переробити, більшу поставити для них. От, бо ці два лобуряки будуть, звісно, їх щемить. Ну, нічого страшного, вони привикнуть. Ще така група, от, вони, ну, спокійно це все переносять. Вони тут всі разом кобляться, от, через що тут особого стресу для них не буде. От. От. Ще ми їм трошки підтрусюємо, гранулку даємо, от, щоб вони трошки піднюхували, під'їдали. Вони люблять гранулку. Ну, бачите, зразу так стають інтенсивно. От, пристартером притрушуємо ще от, кон- концентрати. О, і вони, виходить, їх їдять. О, комбікорма даємо, чесно, десь по хороших два кілограми на голову. От, в день навіть по три кілограми на голову в день даємо. От, щоб вони, ну, мені потрібно, щоб вони росли, от, а не були такими знедоленими. От. Що ви, мої дівчата? От, Параська, бачите, ось вже який черниш вимахав дядько вже. От, вже який виріс. Тоже, бачите, гранулку топчуть носи. Що ви, носики мої, курносики маленькі? От. Їсте гранулку? Звісно, ми їмо гранулку, да? Любите гранулку? Звісно, ми любимо гранулку. Ну, не п'ють із сосок, але ми їм ще даємо, звичайно, от, даємо водичку тепленьку в обід. Вони її п'ють, не п'ють, то вже діло їхнє. От. Вже будемо скоро вигружати їх із клеток, бо вони вже, бачите, голови не пролазять у них. От. Ну, понятно, що Парася, от, вона у нас старша, вона старша на два тижні. Це внучка моєї Пороші. Має бути досить цікава така корівка. От. Ну, зараз будемо давати молочко. Будемо давати молочко моїй маленькій. Звичайно, будемо давати, да? Черниш, ти теж у мене такий парень хороший. Ха-ха. Це братан мого проліска. От, це у нього мама Марічка. От, досить добрий по генетиці буде бик. От, я надіюсь, що він буде нести ген, до речі, А два А два. О. Через що, е, якщо точно, по-моєму, я брав з нього кров. А якщо не брав, то буду брати, бо в мене якраз уже нова група підходить. От, потрібно буде ще відбирати, бо ще з чубатої треба буде взяти з нього, треба буде взяти. От, подивлюся, як. Бо я вже не пам'ятаю з кого, бо списки є супровідні. От, і тут якраз уже буде чітко. Да? Сирунчики. Ні-ні-ні, зараз по этому, по транзиту даємо тільки цим дівчатам. І то вже я тобі скажу, я ось буду в кінці місяця ректалить. І подивимося, якщо вже Марічка і Соломія, Соломія должна вже бути тільна. От. Якщо вони вже тільні.
Кожен день підходить до Велеса, він мені нюхає, носа задирає.
Ні, ні, ну її ж Ярило був уже поцілував, о, поцілунок був. От, тому я думаю, що вже вона в кінці місяця подивлюся, тоді вже, ну, транзит перестанемо давати.
Тому так ми годуємо своїх теляток. От. Чесно, я вам скажу, при, ну, перена-, при переналаштуванні на соску, от, на соскові відерця, на соскову поїлку, чесно, я дивлюся, вони стали, ну, виглядають набагато краще, ніж з відерця. От, тому що, я вже казав, особливістю сіромах, от, е, е, моїх, е, та й те саме джерсеїв, я вам скажу, досить вони так не дуже привикають до відер, от, не подобається їм пити з відер, от, а тим більше, м, е, так вони то п'ють, то не п'ють, то хочем, то не хочем. От, е, тому було мною прийнято рішення випоювати їх із відер чи з поїлочок, от, і з групових поїлок соскових, і фактично бачу, що, ну, якби, знаєте, я на правильному шляху, от, тому що, ну, не потрібно стояти, не потрібно там, е, носом тикати постійно. Воно пройшло, насмокталося собі і дертички поїло, тепленької водички попило і лягло. От, тому то такі справи. Тому дякую всім за увагу. От, наразі це все. От. Ставте лайки, пишіть коментарі і не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і е, ветеринарних препаратів, кормових добавок компанії Йозера, от, компанії NEW FEED, засоби по догляду за е, вим'ям, от, компанії BIOTECHIMPULSE. Заходьте, замовляйте, є в наявності, завжди свіже, завжди готові вам дати рівно стільки, скільки вам потрібно, для того, щоб вам не платити більше. От. Ну і також для тих, хто бажає, готуємо, набираємо групу. От, місця поки що ще вільні є, але вже набор пішов повним ходом. От, на курси по штучному осіменінню, які відбудуться тридцятого — тридцять першого січня. От, в місті Полтава на базі Полтава Племсервіс, от, племпідприємства. Тому всі, хто бажає, реєструємося. От, е- і будемо з вами зустрічатися і вчитися штучно осіміняти корів і якраз е- впливати саме в корінь, впливати на е- відродження і на е- все-таки е- на зупинення, от, зниження поголів'я великої рогатої худоби в нашій країні. Тому дякую ще всім раз за увагу і бувайте, до зустрічі в наступному відео. Далі, я думаю, буде цікавіше. Бувайте!